Добрий день, шановні слухачі, до вашої уваги розмова з експертами аналітичного центру Debunk точка org, докторами наук Якубом Кубсєм і Александрою Міхаловською-Кубсь про те, як шахраї використовують якісно зроблені фейкові відео в рекламі в соцмережах, аби знаходити таким чином нові жертви для своїх злодійських схем. Ми вже говорили в одній з передач про масштабну шахрайську схему, розповсюджену не лише в межах країни чи навіть континенту, а й міжконтинентальну схему виманювання грошей на нібито дуже успішні інвестиції. Для переконливості автори скаму, шахрайства використовують психотехніки, смикаючи наші емоції, а на технічному рівні використовують рекламу в соцмережах, наприклад, на Фейсбуку, а також користуються з діпфейків і аудіофейків. Серед іншого, вони створюють відеоролики, у яких дуже відома публічна персона розповідає про те, як зробити вдалу інвестицію.
No właśnie dzisiaj rano sprawdziliśmy sobie, czy są jakieś takie reklamy, czy wciąż się pojawiają i okazało się, że tak.
От сьогодні вранці ми перевірили, чи є такі оголошення і чи вони ще з'являються, і виявилося, що так.
Na przykład ja teraz patrzę na reklamę, która wykorzystuje wizerunek Roberta Lewandowskiego. To jest nagrane wideo, obecny jego głos Roberta Lewandowskiego Okienko.
Наприклад, зараз я дивлюся на рекламу, у якій використовується образ Роберта Левандовського. Це записане відео з ним, а також голос Роберта Левандовського, згенеровані штучним інтелектом.
Więc mamy film jego wypowiedzi, w którym Robert Lewandowski jakby przedstawia gdzieś tam jakiś, jakaś tam jego promocyjna działalność, która pozwala każdemu Polakowi wypłacać pięć tysięcy euro tygodniowo.
Тож ми маємо відео його заяви, у якому Роберт Левандовський ніби представляє надзвичайно привабливу пропозицію для звичайних громадян. Він каже, що це якась його рекламна діяльність, яка дозволяє кожному поляку отримувати п'ять тисяч євро на тиждень.
I oczywiście wszystko to jest kłamstwo. Robert Lewandowski czegoś takiego nie powiedział, nie zachęca ludzi do tego, żeby inwestowali w taką platformę, ale jest to jakby wyższy level poziom oszustwa, to znaczy dzięki właśnie nowym technologiom bardzo łatwo wygenerować taki obraz i podłożyć, właściwie ukraść czyjś głos i skonstruować coś, co dla jakby odbiorcy reklamy będzie naprawdę
І, звичайно, це все брехня. Роберт Левандовський нічого подібного не казав, він не заохочує людей інвестувати в таку платформу. Однак зараз це вищий рівень шахрайства, бо завдяки новим технологіям дуже легко згенерувати такий образ і продемонструвати його. Фактично вкрасти чийсь голос і сконструювати щось, що буде дійсно переконливим для одержувача реклами, особливо якщо він чи вона не знайомі з новими технологіями.
przekonujące, zwłaszcza jeżeli to jest osoba zapoznana z nowymi technologiami.
Оскільки я переглядаю ці реклами, я можу також сказати, що ця конкретна реклама була адресована саме поляками і була спрямована на поляків.
I tak tylko, żeby, bo przeglądam właśnie te reklamy, bo jak takie Państwo wysłać, bo zacznę kawałek tego oglądania, ale widzę, że powiedzmy ta konkretna jedna reklama, ona była adresowana właśnie, czy była celowana w Polaków, jest tutaj napisane, że, że jakby ma trafić do odbiorców w Polsce w wieku od trzydziestu do sześćdziesięciu pięciu lat i dotarła do ponad siedmiu tysięcy osób, siedem tysięcy osób.
Тут написано, що мала потрапити до польських користувачів віком від тридцяти до шістдесяти п'яти років, і вона потрапила до семи тисяч трьохсот осіб. Це одна реклама, а ми спостерігали сотні тисяч цих реклам, це сотні тисяч помножені на тисячі одержувачів цієї реклами. Звичайно, не кожен піддасться, більшість людей помітить, що це шахрайство, але якщо є навіть цей один відсоток або навіть одна сота відсотка, то для шахраїв це величезний прибуток, а розміщення такої реклами нічого не коштує, бо практично все відбувається автоматизовано.
To jest jedna reklama. My tutaj zaobserwowaliśmy tysięcy. To są tysięcy pomnożone przez tysiące odbiorców tych reklam. Oczywiście nie każdy się złapie. To I prowadzi ale jeżeli to jeden, jeden procent, jedna nawet setna procenta, to dla to jest naprawdę ogromny zysk.
І це все реальна загроза. Ми спостерігали за цим протягом року. Постійно ця кампанія триває, і Facebook, Meta, здається, не в змозі впоратися з цим, хоча я думаю, що вони просто не хочуть або навмисно не видаляють ці реклами, бо насправді це завжди додаткові гроші.
I jakby wstawianie takich reklam, wstawianie stron takiego wszystko to praktycznie jest automatyzowane,
Шахраї просто платять Фейсбуку за поширення цієї реклами, тож Фейсбук також заробляє на цьому гроші.
ale jakby, ale jest naprawdę zagrażające, więc Facebook na tym zarabia również.
Ja może jeszcze tylko dodam, że Robert Lewandowski to właśnie jest jeden z przykładów tych, tych wykorzystanych osób, ale też był to prezydent, który reklamował rzekomo bardzo lukratywną inwestycję Baltic Pipe, która oczywiście jest nieprawdziwa i jest tym samym, znaczy inwestycja, bo sam Baltic Pipe jest prawdziwy, a inwestycja jest nieprawdziwa.
Я можу лише додати, що Роберт Левандовський є одним із прикладів відомих людей, образи яких експлуатуються. Також нібито був президент, який рекламував нібито дуже прибуткову інвестицію в Baltic Pipe, що, звичайно, не відповідає дійсності. Тобто проект Baltic Pipe справжній, але інвестиції не справжні.
Premier w różnych krajach też te figury właśnie ale też liderzy wybranych partii, tak samo aktorzy,
Використовуються також образи прем'єр-міністрів із різних країн, постаті провідних політиків, а також лідерів окремих партій, акторів і актрис. Це не завжди були дипфейки.
aktorki.
Інколи це були просто такі статті на сайтах, які є підробкою дуже відомих місцевих сайтів, таких головних.
Nie zawsze były to deepfake'i, takie właśnie takie artykuły, na przykład na, na, na podrabianych portalach takich dużych portalach krajowych, często znanych tam typu nie wiedziała, czy kamera wciąż jest włączona, także tego fabuły nawet ściągnęliśmy.
Часто там були заголовки на кшталт «Вона не знала, що камера все ще ввімкнена». І тут подавався той сенсаційний елемент, на який нас підчепили як на гачок. Тож, як сказав Якуб, ми звертаємо на це увагу користувачів, бо ці методи стають усе більш витонченими, і штучний інтелект, діпфейк, аудіофейк, фотомонтажі використовуються для обману людей, видавання себе за підроблені якісь портали.
No i właśnie tak jak pan Jakub powiedział, jest to uczulamy znaczy uczulamy użytkowników, bo te metody są coraz bardziej wyszukane i sztuczna inteligencja, deepfake'i, mimo że na początku był czujny, na przykład da się przekonać.
Є також дуже багато елементів, які можуть у якийсь момент переконати когось, навіть якщо він спочатку був пильним. Багато користувачів інтернету вже знають, що на гучні заголовки або обіцянки швидкого збагачення не варто вестися. А водночас дослідження виявляють, що більшою чи меншою мірою фейкам вірять буквально всі.
Dla części osób to, co my mówimy, może się wydawać jakby mniej interesujące, bo są odporni reklamy i nie uwierzą,
Те, що ми говоримо, може здатися декому не дуже цікавим. Деяким людям здається, що вони стійкі до такого типу реклами і не повірять, що Роберт Левандовський обіцяє кожному поляку п'ять тисяч євро на тиждень.
pięć tysięcy euro tygodniowo i od razu idzie No jasne, że oczywiście większość często też młodsi ludzie są tacy bardziej uczuleni na reklamy, chociaż ale nie jest tak, że informacji
Звичайно, часто молоді люди більш чутливі до цього, хоча дослідження справді показують, що й вони не застраховані від дезінформації чи шахрайства в інтернеті. Але реклама, про яку я казав, орієнтована на людей віком тридцять шістдесят п'ять років, так?
Natomiast no właśnie ta reklama, o której mówimy, na ludzi w wieku trzydzieści sześćdziesiąt pięć, prawda?
Якщо мені шістдесят п'ять років, припустимо, я активний користувач інтернету, але при цьому я людина старшого віку, можливо, у мене не найкращий зір.
Jakby to sześćdziesiąt pięć, jeżeli ja jestem dość aktywnym użytkownikiem internetu, ale jestem człowiekiem starszym, może nie lepszego wzroku, to wtedy ja mogę nawet nie zwrócić uwagi na to, że powiedzmy na tym filmiku Roberta Lewandowskiego ruch ust nie do końca zgadza się z tym, co on mówi.
Тому я можу навіть не помітити, що, наприклад, на цьому відео Роберта Левандовського рух губ не відповідає тому, що він каже. Не помітити дрібні деталі, які вказують на те, що це діпфейк, особливо якщо я дивився цю рекламу на малому екрані мобільного телефону.
Także są Drobne szczegóły złodziejników wykorzystują na to, żeby
Це також ускладнює фактичний перегляд повного посилання, тому цим злочинцям не потрібно щоразу імітувати оригінальний домен, оригінальне посилання, оскільки воно зазвичай не повністю відображається на мобільних телефонах, тож немає ризику, що хтось навіть зверне на це увагу.
słuchacze oglądać na komórce obecnie swoim internetu przez urządzenia mobilne. To też utrudnia tak naprawdę powiedzmy zobaczenie całego linku, więc jakby ci przestępcy dlatego za każdym razem
Скажу так, що ці злочинці не лише діють у великих масштабах, але водночас вони дуже спритні.
um, naśladować taki oryginalny oryginalny domen, ponieważ po prostu ta komórkę to się zwyczajnie wyświetla w pełni, więc jakby nie ma takiego ryzyka, że ktoś na to zwróci uwagę w ogóle jeszcze.
Ми аналізували доступ на ці фейкові сайти, зокрема на ці фейкові сайти з інвестиційними пропозиціями, і виявилося, що якщо це сайт орієнтований, наприклад, на поляків, то він доступний лише з території Польщі.
Um, ale tutaj chciałem jeszcze powiedzieć o takiej jednej rzeczy, ponieważ
Якщо ми змінимо нашу ай пі-адресу, тобто якщо ми вдамо, що наш пристрій знаходиться за межами Польщі, то після входу на цей сайт ми або нічого не побачимо, або побачимо зовсім іншу сторінку, яка виглядатиме абсолютно нешкідливо.
to już na, na koniec wspomnę. Też o tym mówił, że ci przestępcy działają na dużą skalę, ale też są bardzo sprytni, ponieważ my przeanalizowaliśmy właśnie dostęp do tych
Наприклад, це буде реклама якогось неіснуючого магазину або навіть існуючого, тобто цей сайт буде підробкою якогось зовсім нешкідливого.
fejkowych stron, czyli fałszywych stron internetowych z, z ofertą inwestycji i okazało się, że jeżeli, jeżeli jest to strona zamierzona na przykład Polaków, dotycząca tego, tego przykładu z analizą, analizą ruchu sieciowego, właśnie jak to się odbywa, że strona, że potrafi wykrywać to, skąd, skąd jesteśmy i jakie podejmują działania zależnie od tego, jakby czy nasza wizyta wydaje im się podejrzana, czy nie.
Тож це досить складна тема. Ми опублікували три технічних звіти щодо цього випадку з аналізом мережевого трафіку, як саме це зроблено, щоб шахраї могли визначати наше місце знаходження і як вони діють залежно від того, чи здається їм наш візит підозрілим чи ні. Це вже інша тема, але це ще один аспект спроб вистеження цих шахраїв. Заохочую вас зацікавитися цією темою також, бо ми єдина організація, яка нею займалася.
Nie jesteśmy też jedyną organizacją, która się tym zajmowała. Mhm.
Ważne, że o tym wspominasz, bo faktycznie te technologie maskowania przez przestępców ich działalności są też bardzo ważnym elementem.
Добре, що ти згадав про це, бо насправді ці технології маскування злочинців і їхньої діяльності також є дуже важливим елементом.
I niekiedy nawet właśnie wystarczyło parę razy wejść z tego samego urządzenia, nie tylko z innego kraju.
Інколи було достатньо увійти не лише з іншої країни, а кілька разів увійти з одного пристрою, а вже автоматична система зловмисників перенаправляла користувача, або в цьому випадку дослідника, на сайт, який не рекламував шахрайство.
I już jakiś automatyczny system przestępców sprawiał, że właśnie użytkownik czy, czy badacz w tym wypadku, my byliśmy przekierowywani na stronę, która nie reklamowała scam.
Тож вивчати ці шахрайські схеми і методи було непросто, але ви можете ознайомитися з цими звітами, якщо хочете знати більше технічних деталей.
Więc wykazanie tych różnych w zależności od takie bardziej techniczne szczegóły.
Якщо можна, наприкінці розмови, будь ласка, поради, щоб відстежувати шахраїв, напевно, знайдуться спеціально підготовлені для цього люди, але звичайному користувачеві що потрібно робити, аби не потрапити в таку пастку?
Pierwszą zasadą moim zdaniem jest to, żeby zawsze my, my działamy często tak jakby automatycznie i to sprawia, że ślepo wierzymy treści w internecie.
Перше правило, на мій погляд, полягає в тому, що ми, ми часто діємо ніби автоматично і сліпо віримо контенту в інтернеті, особливо як щось є на Фейсбуку, то нам здається, що Фейсбук не повинен дозволяти злочинцям такі дії, що це відносно безпечне середовище.
Zwłaszcza jeżeli powiedzmy jest coś na Facebooku, no to wydaje nam się, że Facebook powinien, nie powinien pozwalać przestępcom na takie działania i yy, to jest w miarę jakby przemyśleć, czy nie.
Тож насамперед треба подумати і зважити, чи це правда, що існує платформа, завдяки якій кожен може заробити тисячу євро щодня, і чи справді така платформа рекламуватиметься якимось таємничим чином у Фейсбуку.
Czy to może być prawda, że istnieje platforma, dzięki której każdy może zarabiać tysiąc euro dziennie? Czy taka platforma rzeczywiście byłaby reklamowana w jakiś tajemniczy sposób na Facebooku, czy rzeczywiście akurat Robert Lewandowski w filmiku
Чи справді Роберт Левандовський, як це оголошено в цьому відео, індивідуально надійшли нам посилання на цю платформу?
czy akurat nam jakoś indywidualnie napisze, że jest taki kamerana Więc po pierwsze trzeba myśleć, zanim się kliknie, zanim się napisze, pomyśleć, właśnie kliknąć i już jakby wchodzimy coraz głębiej w sidło tych sprawców.
Адже ми навіть не знайомі. У голові має загорітися багато червоних лампочок, коли ми бачимо щось подібне, але часто ми можемо зробити просто не думати або просто клацнути з цікавості.
Więc po pierwsze trzeba myśleć, zanim się kliknie, zanim po pierwsze trzeba myśleć, zanim się kliknie, zanim się napisze, to można kliknąć.
І вже входимо все глибше і глибше в пастку цих злочинців. Тож насамперед ми повинні подумати перед тим, як клацати, перед тим, як писати, це загальне правило в інтернеті.
I już jakby wchodzimy coraz głębiej w sidło tych sprawców.
А особливо, коли йдеться про гроші, то ставимося одразу до цього з обмеженою довірою.
Więc po pierwsze trzeba myśleć, zanim się kliknie, zanim się napisze, to jest Po pierwsze trzeba myśleć w internecie, zwłaszcza jeżeli chodzi o pieniądze, to podchodzimy z ograniczonym zaufaniem.
Może taka główna zasada, że wprawdzie w każdym z nas jest ta taka piękna opowieść o tym, że nagle magicznie zdobędziemy bogactwo, będziemy mogli żyć w dostatku bez trosk.
Можливо, основний принцип полягає в тому, що в кожному з нас живе красива історія про те, що ми раптом чарівним чином здобудемо багатство, будемо жити в достатку і без турбот.
Coś takiego nie istnieje. To jest już z góry.
Однак чогось такого просто не існує.
Po prostu musimy sobie uświadomić, że, że to nie istnieje.
Ми просто повинні наперед усвідомити, що цього не існує.
I w sumie ty też o tym powiedziałeś.
Коли ж йдеться про такі окремі кроки, я думаю, що універсальні корисні знання щодо ставлення до всього розміщеного в інтернеті.
Natomiast jeżeli chodzi o takie poszczególne kroki, to myślę, że to jest uniwersalna, przydatna wiedza w ogóle do kontaktu z treściami w internecie.
Насамперед ми ретельно перевіряємо у ар ел-адресу, бо не лише шахраї обманюють нас таким чином і, наприклад, говорять, що це онет, адреса онет крапка орг, а не онет крапка пе ел.
To właśnie sprawdzamy dokładnie ten adres U R L, bo, ponieważ nie tylko skamerzy nas oszukują w ten sposób, na przykład mówią, że to jest onet, a tak jak mówiłam, w adresie mamy onet kropka org, a nie kropka p l.
Але злочинці також обманюють іншими способами, наприклад, видаючи себе за сторінку входу в банк. І там теж лише одна літерка може бути іншою.
Ale też w inny sposób przestępcy oszukują, na przykład podszywają się do strony ulogowania do banku i tam też tylko jedna literka może być zmieniona.
Отже, перевіряємо у ар ел-адреси. Це не щось технічне, варто перевірити, чи вона правильна. Тут є ще один елемент, який неочевидний, але може показати нам, що щось не так.
Także sprawdzajmy te adresy U R L, to nie jest coś technicznego.
Він полягає в тому, що якщо ми клацаємо іншу статтю на такому фейковому сайті, то ми фактично перенаправляємося на справжню.
Warto, warto sobie zerknąć, czy to się zgadza. Tutaj też takim elementem, który jest nieoczywisty, ale może nam pokazać, że coś jest nie tak, to jest to, że jeżeli klikniemy w jakiś inny artykuł na tej podrobionej stronie, to faktycznie jesteśmy przekierowani na prawdziwą, czyli zachodzi zmiana tego U R L.
Тобто ця у ар ел-адреса змінюється. Це друге питання. Коли йдеться про дипфейки, звернімо увагу на те, як виглядає відео, чи збігаються голос і рухи, а також на вимову чисел, наприклад, оскільки ці переклади часто генеруються автоматично, і ми можемо, прослухавши або дослухавши це відео до кінця, почути, що деякі слова просто неправильно вимовляються, неправильні закінчення.
To jest druga kwestia. Jeśli chodzi o te deepfake, zwracajmy uwagę na w artykułach niekiedy są jakieś błędy gramatyczne, czy, czy właśnie też takie tłumaczenia, że widać, nie jest to napisane przez dziennikarza artykuł.
Інколи в статтях трапляються граматичні чи перекладацькі помилки, видно, що стаття написана не журналістом. На фотографіях часто видно невдалий фотомонтаж. Можна побачити, що обличчя накладене на якийсь фрагмент.
Na zdjęciach bardzo często było widać, że ona po prostu taki płat fotomontażem, twarz jest nałożona na
Напевно, ти додаси ще кілька елементів, а наприкінці нагадаємо, що варто читати звіти різних організацій.
A na koniec możemy powiedzieć o tym, że warto czytać te raporty różnych organizacji.
No ja tylko wrócę do tego, co mówiłem, że wydaje mi się, że najważniejsze jest to, żeby myśleć, zanim się kliknie i naprawdę zastanowić, czy to jest prawdziwa oferta, czy nie.
Я лише повернуся до того, що вже сказав. Я вважаю, що найважливіше подумати, перш ніж клацати, і справді поміркувати, справжня це угода чи ні.
Moim zdaniem trzeba też bardzo dobrą praktyką jest śledzenie takich kilku portali czy tych newsletterów, które dotyczących bezpieczeństwa w sieci, cyberbezpieczeństwa, ponieważ dzięki temu jakby uczulamy się na zjawisko
На мій погляд, також дуже добра практика стежити за кількома порталами чи інформаційними бюлетенями, які стосуються безпеки в інтернеті чи кібербезпеки, бо таким чином стаємо уважними до явища скаму та загалом шахраїв в інтернеті.
Ми живемо в часи, коли цього буде все більше і більше, і це буде, і це матиме все кращу якість, буде дешевше, простіше у виготовленні і буде все більш переконливим для користувачів.
W ogóle w internecie. Żyjemy w takich czasach, że tego będzie coraz więcej i będzie po prostu będzie coraz lepsze, tak? Coraz tańsze, coraz łatwiejsze do zrobienia i coraz bardziej przekonujące dla użytkownika, że który po prostu będzie coraz łatwiej nas nabrać.
Шахраям буде все легше нас дурити. Ті люди, які стверджують, що шахрайство в інтернеті їх не стосується, бо вони достатньо кмітливі, щоби йому піддаватися, це чудово.
Więc moim zdaniem też trzeba
Тоді ці люди повинні привернути увагу інших, менш обізнаних у технологіях.
zwłaszcza te osoby, które twierdzą, że ich to dotyczy, bo są wystarczająco zbyt sprytne, nie dadzą się oszukać, to świetnie, to w takim razie te osoby powinny przykuć pozostałe osoby, które mogą nie być zbiegłe w technologiach, właśnie żeby powiedzieć swoim dziadkom czy rodzicom, że coś takiego jest, opowiedzieć, jak to działa, nawet pokazać jedną z reklam, która wykorzystuje wizerunek jakiejś znanej osoby, żeby pokazać i uczulać, nie tylko na powiedzieć, uwaga, ale coś takiego jest.
Просто скажіть вашим дідусям, бабусям чи батькам, що така річ існує. Розкажіть, як це працює, навіть покажіть одну з реклам, яка використовує образ відомої людини. Варто попередити, що якщо вони зустрінуть таке у мережі, то повинні пам'ятати, що це може бути обман, шахрайство. Не все, що ви бачите в інтернеті, є правдою. Тож я вважаю, що підтримувати один одного в цьому також важливо.
Takie wspomaganie siebie nawzajem moim zdaniem też jest ważne.
Zazwyczaj używamy wyszukiwarek internetowych, na przykład Google'a, żeby sprawdzić, czy taka platforma to jest scam.
Зазвичай використовуємо пошукові системи інтернету, наприклад, Google, щоб перевірити, чи якийсь сайт є шахрайським.
Starajmy się, to jest uciążliwe, ale niestety konieczne, żeby przejrzeć nie jedną stronę, żeby sprawdzić,
Намагаємося, так, це обтяжливо, але, на жаль, це варто робити, переглядати більше однієї сторінки, щоб перевірити кілька результатів, а в деяких випадках навіть із десяток чи більше, бо зараз ці пошукові системи також мають вбудований штучний інтелект, і перший результат генерується штучним інтелектом, але це не означає, що він справжній.
sprawdzić kilka wyników, albo nawet niestety kilkanaście, ponieważ teraz mm, często te wyszukiwarki mają też wbudowane A I. Ten pierwszy wynik jest generowany przez sztuczną inteligencję, ale to nie znaczy, że on jest prawdziwy. Możemy dostać odpowiedź, te, te platformy inwestycyjne są ok, ale nic bardziej mylnego.
Ми можемо отримати відповідь «Так, ці інвестиційні платформи в порядку».
Z czego to wynika?
Але ніщо не може бути дальшим від істини.
Z tego, że przestępcy też zdają sobie z tego sprawę i nawet niekiedy na jakichś bardziej rzetelnych forach udzielają fałszywych odpowiedzi, które są wstrzykiwane przez sztuczną inteligencję i potem ta sztuczna inteligencja na podstawie tych fałszywych wypowiedzi generuje nieprawdziwe wyniki.
Чому? Та тому, що злочинці також знають про це, і навіть на деяких надійних форумах зумисне дають неправильні відповіді, які завантажуються штучним інтелектом, а потім цей штучний інтелект генерує неправдиві результати на основі цих неправдивих тверджень. Тому пошук різноманітних джерел і бажано наявність перевірених сайтів, де ми знаємо, що є достовірна інформація, також дуже важливі.
Także poszukiwanie różnych źródeł, a najlepiej posiadanie jakichś sprawdzonych portali, na których wiemy, że na pewno sprawdzonych portali, na których wiemy, że na pewno są rzetelne informacje, to też jest bardzo ważne.
А я нагадаю, що з нами були експерти аналітичного центру Debunk.org, доктори наук Якуб Кубщ і Олександра Міхаловська-Кубсь.